Чому ми повинні вам...
Пожалуйста, предоставьте документы, чтобы я мог определить вашу личность.
Не предоставляйте документи. Не предоставляйте документи.
Вже тільки що пред'явили вам документи.
Ми ж показали вам паспорт.
Хорошо, но мне надо, я должен ознакомиться с этой информацией.
Ми просто сидимо, чекаємо ухвалу суду.
Потрібно вам ознайомлювати.
Ну ви
Хорошо,
Яке ми маємо
Ви
так просто
відношення до
сфабрикуєте справи
дайте мне.
цього виклику?
проти цих людей.
Хорошо, я просто перепишу данные с паспорта, чтобы я знал, кто находится в данной ситуации.
Не будете, це персональні дані. Ви що, не розумієте, куди персональні дані
Почніть, будь ласка, із того, хто вас
Куди дані ви будете записувати?
Вас визивали ці люди? Ви надаєте послугу.
Ну, це кримінальне
Ви надаєте послугу.
Пожалуйста, дайте человеку.
Це слідчі.
Вас визивали
Так я йому кажу, через
Та не будете ви
Не будете ви говорити так, ви
дорогу.
Пожалуйста, документы.
переписувати, тим паче не будете.
Я вас хочу ще раз запитати.
Да.
Вас викликала людина. Ви записали і перевірили його?
Да. Хорошо, давайте.
Перевірили? Почніть з нього.
Хорошо.
Ми сидимо в
Персональні дані записуються в протокол.
Он дал документы?
Ми сидимо.
Он дал документы?
Ну, заяву треба на Кошице
Хорошо, но он предоставил документы свои?
Ну так нехай напише, нехай скаже.
Ні, дивіться, ми сидимо просто в коридорі, чекаємо ухвали суду.
Персональні дані пишуться в протокол.
Чому ми повинні надавати вам? Ми не маємо до цього інциденту його з кимось ніякого відношення.
І що ми робили? Ми сиділи спокійно.
Об'єктивно
Ніякого.
Він що на нас сказав?
Представим.
Дивіться, він на нас що сказав?
Давайте поговорим.
Тоді беріть усіх людей, які в коридорі.
Давайте понизим ситуацию, накал. Еще раз, давайте.
Ви ж його розпочали саме.
Нет, нет, давайте с самого начала.
Ви до нас
Смотрите, приезжает полиция, например.
Так ну он хто викликав поліцію, нехай він розкаже.
Подождите, ну, ну не перебивайте, пожалуйста, не перебивайте.
Ну ви розумієте, що ви вже підняли
І дивиться, чи порушується тут правопорядок.
Не перебивайте, пожалуйста.
Ви або, товариш поліцейський, ви починаєте перевищувати свої повноваження.
Не перевищуйте свої повноваження.
Серйозно, що значить не перебивайте?
Я
Ви підзвітний громадянам.
Діалог, ви ведете діалог з людиною.
Не перебивайте.
Ви за їхні і за наші податки ви утримуєтесь, уважаємий.
Ви на службі.
До нас якісь претензії виставляєте.
Майте повагу до людей.
Ви встановіть, чи він
Ми вам паспорт показали.
Он дивіться, сидять ще люди в коридорі.
адекватний для початку.
Чого ви до них не пристаєте?
Почніть з них.
Може, вони теж мають відношення.
Почніть із них. Ось люди ще вийшли, вон стоять в коридорі.
Ось виходять.
Ви ж у них не вимагаєте документи?
Вы можете меня выслушать?
Чому ви з нас вимагаєте документи?
Та ми вас уже вислухали, ми розуміємо, ви нам не роз'яснили, яка підстава
Ну, давайте я объясню. Можно я объясню?
Да, поясніть.
вимоги вашої Поясніть
Можно объяснить?
Предмет розговору.
підставу вашої вимоги.
Можно объяснить?
Будь ласка.
Смотрите, полицию вызывают, например.
Хто?
Ну, любой человек. Я гипотетически.
Ні, давайте конкретно. Ні, ми конкретну
Яку
Ні, не треба
ситуацію.
поліцію?
Вы меня
Яку поліцію,
Хто викликав?
выслушаете или нет?
Ні, ми гіпотетично
скажіть?
Я вам объясню.
ми розглядаємо конкретну ситуацію, бо ви требуєте до мене документи.
Це адвокати просто розумієте, це чітко.
Хто викликав зараз вас?
Вы сейчас устраиваете немножко демагогию.
Хто вас викликав?
Можно я выскажу?
Ні, не це демагогія, це конкретний факт.
Можно я объясню ситуацию?
Хто викликав вас? Хто вас викликав?
Можно объяснить?
Я хочу знати свої права.
Можно объяснить?
Хто вас викликав?
Так можно объяснить или нет?
Хто вас викликав?
Можно объяснить или нет?
Будь ласка, я вас чую відповідь.
Дайте відповідь на питання.
Все, я еще раз объясняю. Вызывает полицию, например, человек, гражданин Украины, вызывает
Конкретно хто? Хто?
У нас не примір, а
Конкретно
полицию и говорит, что кто-то украл
конкретна ситуація.
прізвище, ім'я по батькові.
что-то или вчинив якесь адміністративне правопорушення.
Хто? Да. Да.
Я приезжаю на место.
І що ви побачили?
Мне надо определить участников конфликта или участников ситуации. Каким образом я как полицейский могу определить?
Яким ви чином їх визначите?
Можна вам питання задати? Ви як підійшли сюди, що ви побачили? Яку ви побачили обстановку?
Ну, я в руки вызвал, сейчас приедет.
Да?
Яку ви тільки що побачили обстановку перед тим, як нас вимагати документи?
Вызывайте.
Що ви побачили?
Но если они не хотят пройти.
Тогда дождать следственной оперативной группы, если вы в
Ну,
Но если они не
этой
ми ж до вас не
хотят.
ситуации.
викликали.
Ну, либо пройти через дорогу, но человек не хочет.
Ну, не хочет тоже, да?
Ми ж не
Поэтому
Ну так вон, викличіть.
викликали вас.
Ви створюєте, вас викликали безпідставно.
Ви навіть не знаєте, чи це адекватна людина, чи неадекватна. Хоча я вам можу сказати, що 5
Ми сидимо, чекаємо рішення
Ми сидимо, чекаємо,
хвилин я з
Это
суду, і
ним.
нічого не
ви з нас требуєте
ваше личное мнение.
робимо, і ви
документи.
Правильно.
вимагаєте від нас документи.
От я висловлюю
Вимагайте від усіх.
Ваша
Почніть від дверей.
свою думку, та ця людина неадекватна.
субъективная точка зрения. Вы можете ее высказывать, имеете право.
Провокує всіляко, говорить образливі слова.
Алло.
Почніть від дверей всіх, які знаходяться в цьому коридорі.
Ну, здесь получается две конфликтующие стороны.
Ми не
Та
Я не знаю, по какой
конфліктуюча сторона.
нема ніяких
А де ви бачили конфлікт?
ситуации они конфликтуют, потому что ни одна сторона, ни вторая
Ви конфлікт бачите де щось?
Немає конфліктуючих, ми не конфліктуюча сторона.
не может внятно объяснить, что
І
Это вам так
именно.
це треба,
кажется.
Що-що?
як то кажуть,
В данный момент две стороны.
Судебное заседание, так
Ну
Ну, де ви
понял,
ми ж не
бачили
закончилось, да?
сторона.
конфлікт? Ми сторона судового
Ми що, з ним конфліктуємо?
Закончилось, да?
спору.
Да, уже закончилось
Ми
Ми
судебное.
сторона судового спору.
відповідач. І чекаємо ухвалу суду.
Я понял, да.
Які претензії до нас?
Смотрите, давайте придерживаться обыкновенной дорожной карты, как вас
Ми сиділи тихо, нікого не
Давайте просто сейчас группа приедет.
учили.
Сидимо тихо, нікого не трогаємо.
Окей, он написав заявлення про скоєння злочину, приймайте заяву про скоєння злочину, повідомляйте по статті 383 Кримінального кодексу.
Все. Ну це слідчий буде.
Ні, ви бачите правопорушення тепер?
Потім нехай він. Да. Ми ж громадяни.
Де?
Тут, тут, тут.
Ну, ви як зайшли, що ви побачили?
Ми ж не можемо, ми не є
Ні, так про
Так а що
лікарями-психіатрами, щоб
що ми
ви
Алло.
будемо
хочете тоді?
коментувати хвору уяву.
говорити?
М?
Ну, ми не є лікарями-психіатрами, щоб коментувати хвору уяву.
Про що ми будемо говорити, якщо ви не бачите правопорушення?
Йому щось почудилося, він вас викликав. Да я ж знаю, все піш.
Це таке.
Ми ж теж пишемо. От і все. Чому ви можете керуватися чим хочете. Громадянин перше керується Конституцією України, де чітко прописано, що він має право робити чи не має.
Да-да. Ну, охрана ничего не
А
Та й ми пішли.
говорит.
А потім стоять доказувати, що вам надали документи про якомусь інциденту, кому воно потрібно.
То есть здесь конфликта какого-то конфликта, который порушення громадського порядку, немає. Вот.
В общем, пішли.
Особа хоче написати заяву, але хоче написати заяву на місці.
Конфлікт буде вичерпаний, якщо тут нікого не буде. Просто одна хвора людина робить конфлікт, де б він
Та ні, дочекаємося ухвалу, Валера.